Вітаю вас, мене звати Олександра Дергоусова, я є автором трансформаційних програм по розвитку цілісному людини. І це новий формат, в якому я працюю, бо це допомагає мені найглибше розкрити якісь теми, коли я запрошую людей, які навчаються на моїх програмах або є в моєму ком'юніті, коли вони можуть задавати мені свої питання, те, що їх турбує. І я, відповідаючи їм, розкриваюся та допомагаю глибше зрозуміти саму суть проблеми і як з цього вийти. І я дуже вірю, що і вам буде це цікаво, коли ви будете це дивитися, у вас теж буде дуже багато усвідомлень.
Чи варто шукати цей сенс життя?
Сенс життя, якщо почати коротко про це говорити, то сенс життя – це зрозуміти, що таке є життя, почати жити. Але багато людей на цьому зупиняються в цих міркуваннях, бо наш розум говорить так, ну що, зрозуміти життя, ну що тут такого, зрозуміти життя? Це не зрозуміти, а почати жити. Це різні речі. Ми не вміємо жити, бо поки ми живемо в концепціях, в ідеях, в багато образ, всьому того, що в нас, знаєш, заклало середовище, все наше минуле, всі наші якісь уявлення, очікування, все це дуже лімітовано, бо все це просто інформація, яку обробляє наш мозок, він робить це реальним, видає якісь висновки і створюється картинка життя. І ми живемо в цій картинці життя. І поки ми так сприймаємо життя, це дуже лімітований досвід, тобто це не є життям, це є відповідання якийсь, знаєш, як світу, який ми побудували, як в грі Маріо, Супер Маріо, то тільки там інші складові, да? Ось. А почати жити ми можемо лише тоді, коли ми входимо в контакт із собою. Справжній контакт із собою, справжній контакт із життям. Коли ми вміємо проживати все, що відбувається, коли ми вміємо бачити все ясно, не через призму своїх упереджень, своїх страхів, своїх уявлень, а щиро, як воно є, проживати як хвилю, знаєш, бо все в нашому житті, ну, дуже просто. Якщо ми побачимо принцип, ми споживаємо їжу, щось корисне йде в наш організм, підтримує його, все, що не потрібно, йде, виходить з організму. Так само має бути з будь-яким досвідом, з будь-якою емоцією. Вона приходить, ми її проживаємо, щось, якийсь досвід виносимо, і ми маємо це відпускати. А ми це робити не вміємо. Ми тримаємося за досвід, за образи, за майбутнє, якісь уявлення, за минуле якісь події. Ми тримаємося за це. Ми не проживаємо ясно. Тобто, коли ми в минуле тягнемо, дуже багато туди йде енергії. Коли ми міркуємо про майбутнє, ми дуже часто Не даємо собі проживати життя таким, яке воно є. Тобто навчитися жити. Але це лише перший етап. Не пройдучи цей етап, коли людина навчилася правді жити, і вона усвідомила це кожною клітинкою свого життя. Це не логічне трактування, не розумове розуміння не розумом. Це справді проживання. Це перший крок до того, щоб відкрити сенс життя. Бо це, як, знаєш, це як водна. Тобто ти не можеш це зробити, якщо ти не живеш. Бо інше це буде концепція. І воно буде казати, ну, здаватися тобі дуже реальним. Бо дуже багато людей, які живуть, і вони вважають, що сенс їх життя створити якусь компанію важливу. Потім вони наймають піарників, які якісь сенси їм придумають, там, місію. Да? Але поки ти не вмієш жити, не живеш. Все одно це лише лімітовано твоїм розумом, твоїми концепціями, ідеалами. І деякі з них дуже благородні, вони дуже реальні. Ну, типу, я, наприклад, допомагаю там трьом будинкам там, дітей, які там без батьків. І це красиво, це добре, тебе будуть поважати, тебе будуть знімати на телебаченні, до тебе будуть ставитися з повагою. Але якщо ти не можеш жити, то що ти робиш цим? Ти просто робиш якийсь набір вправ, які ти вмієш робити, ну, справ, якісь дій. Наприклад, ти дуже крутезний, там, не знаю, фандрейзер, або ти там, керівник, і ти керуєш цим проектом, але нема життя ні в тобі, ні в проекті. І саме головне, що треба розуміти, що діти не отримують це життя, ті, кому ти, для кого ти це робиш. Так само, якщо ти робиш корпорацію, продукт, який ти створюєш, в ньому немає життя. Тобто перше – це навчитися це, і через це ти можеш прийти глибше. І ось справжній сенс життя відкривається, коли ти вже навчився жити, і це для тебе вже не просто логічне розуміння, а ти так жити починаєш, ти не можеш не почати входити в контакт із життям навколо. Тобто ти починаєш усвідомлювати, що ти живеш у взаємосв'язаному світі, де все один на одного впливає, процеси, люди, тварини, рослини, все якось пов'язано. І ти починаєш це відчувати. Це не містичні якісь досвіди, коли ти в якийсь транс ходиш і ти бачиш якусь тварину, як нам в «Аватарі» показували. Хоча це дуже така красива аналогія. Вона дійсно, ну, мені здається, що режисер намагався показати, як життя відбувається. Тобто це відбувається по-інакшому. Ти просто не можеш вже після цього просто так зламати дерево. Ну, тобто ти розумієш, навіщо? Ну, от я просто йшов, що просто мені було там нецікаво, або я роздратований, я зламав дерево. Це жива істота. Або я вдарив собаку, або образив іншу людину. Тобто ти починаєш ставати інклюзивним. Тобто ти починаєш відчувати, розширювати свій світогляд не тільки навколо себе, свого комфорту, своїх досягнень, що про тебе думають інші, який ти, ти, ти. А ти починаєш вміщувати інших людей в себе. І тоді у тебе десь всередині починає зароджуватися таке важливе питання, заради чого тоді я прийшов прожити це життя. І коли в тебе з'являється оце питання, далі відкривається справжній пошук свого сенсу. Хтось це називає призначенням, хтось це називає дхармою в Індії, філософії. Це дуже складні поняття, я можу описувати їх словами, але для кожної людини це буде по-своєму. Але це такий набір, коли ти розумієш перше, що в тебе є унікального, ти це не розумієш, а ти це проживаєш. Ну, тобто, наприклад, це може не приносити гроші відразу, але, наприклад, я класно жартую. Наприклад, я можу складну ситуацію перетворити на жарт. Це моя сильна сторона, у когось цього немає. Хтось там починає панікувати, хтось починає вирішувати ситуацію. В цієї людини сильна сторона, вона вміє кризово вирішувати ситуацію. В цієї людини вона з гумором може розслабити ситуацію, хтось може принести легкість, хтось може там підтримку, співчуття. І це все якийсь набор унікальних якостей. І таких якостей в нас мільйон. Хтось бачить якусь картинку. Ти ж не знаєш, як я бачу світ. Наприклад, я не знаю, як ти бачиш цю кімнату. Для мене вона стильна, вона так оформлена, тут зроблена. Це я так бачу, але я не знаю, як ти це сприймаєш. Але я точно знаю, що коли я щось роблю, і люди говорять, Саша робить стильні речі, і нам це подобається. Тоді в мене вже є розуміння, що в мене є якась якість, яку я роблю, мені здається, що це нормально, а для багатьох людей це вони так не вміють. Значить, я це можу робити. І коли я починаю це помічати в контакті з собою, в контакті з життям, я починаю чути, що потрібно світу і що йому подобається, що я створюю. І тоді в мене виникає щире бажання щось давати. І це вже не з того стану, щоб мене похвалили, щоб мене там зробили якийсь ранг, вознесли, або що. Я просто це хочу робити. І, як я сьогодні говорила тобі, бо я не можу це не робити. Я не можу це не робити не тому, що мене змушують, або там мене, або це буде погано, або я кайфую від того, що я роблю те, що мені подобається, те, що я вмію класно робити, і це приносить користь. І тоді відкривається сенс. Бо тоді кожна моя дія, яка що вона свідома, бо, звичайно, ми всі живі, і ми можемо впадати в несвідомі стани, коли ми ображаємося, гніваємося, втомлені, просто дати собі час прийти до тями. Але якщо я все більше і більше часу знаходжуся в цьому стані потужного такого, коли через мене щось іде, тоді моє життя не марне. І тоді це сенс. А що це буде? Для когось це просто підтримка людини, яка щось створить. Для когось це щось, якийсь винахід, для когось це батьківство те саме. Але тоді це не батьківство через те, щоб я відчувала себе класною мамою, що мої діти такі. А чи це те, що я зараз не можу не робити, бо я класна мама. І я це класно роблю. І я для цієї людини це зараз даю.
І це зараз мій сенс життя.
Ти знайшла свій сенс життя?
Да.
Як давно це сталося?
Ну, такий свідомий, мабуть, от зараз місяці 3-4, як я справді кайфую. І я думаю, що він буде ще розкриватися, але це зараз вже, знаєш, це такий стан. Я порівняю це з бутоном, коли він вже розкривається, і ти просто кожен раз, знаєш, спостерігаєш і думаєш: вау, вау. Тобто зараз це вже, в цьому немає болю. А до цього це була потужна трансформація. Вона в мене тривала дуже багато років. Бо я з 22 років, десь 17 років займалася весіллями, і це був мій сенс життя, і це було неймовірно. Я це робила, це був не просто бізнес, це була ціла культура. Мені подобалось все, люди, з якими я працювала, проекти, які я створювала, команди, з якими я працювала, гроші, які я заробляла, все. Я просто відчувала просто себе живою, я могла робити дуже багато. Але зараз я усвідомлюю, що це був підлітковий такий етап мого життя, коли було ще багато боротьби, болю, нерозуміння. Але навіть тоді вже ми це робили з сенсом. Мало хто знає, але ми постійно молилися за пару, постійно от весілля, і ми перед весіллям всією командою ставали агенцією, ну, дівчатами моїми, ми молилися, щоб в них все було добре. Тобто ми вже розуміли, що в цьому якийсь сакральний сенс ось був. Звичайно, ми не боги, ми не могли вплинути на ці сім'ї, коли вони розлучалися, це було боляче. Але я розумію все одно, що ми з свого боку це чистим, ну, чином робили. Потім, коли я усвідомила, що я просто усвідомила, що все, я дійшла свого точки і кудись рухатись далі, і я шукала. Я дуже багато років шукала. З людьми я працюю вже шостий рік, але ось так от прям свідомо усвідомити я почала лише минулого року. Коли багато, от, знаєш, як прийшов мій час, тобто мене ставило життя в умови через різні ситуації, через людей, які зраджували, через людей, які вели не туди, через мої якісь стани, емоції. А потім так, пух, це було дуже боляче, от прям боляче. Але ось я навіть пам'ятаю, почався процес такий зцілення. Ну, не зцілення, це була така тиша, тиша, коли я зрозуміла, що все. Я просто завмираю і спостерігаю. Це в грудні, а в січні почався цей процес. І потім, коли, ти знаєш, коли я зібрала команду «Свої люди», це просто було момент. Я навіть не знаю, не всі мені підтвердили, що ми ще співпрацюємо, не всі розуміли, які ми проекти робимо. Але я бачила, що просто воно якось вже просто з цього почало йти, йти, йти. І я думаю, так, я створю чат, ну кому не сподобається, вийде. Ти пам'ятаєш, я написала повідомлення, і знаєш, я потім так вже перекинулась Я зараз відчуваю, що я в таку силу свою зайшла. І це дійсно, бо я прийняла себе, я усвідомила свій шлях, я розумію, що я роблю, розумію, заради чого я роблю. Я розумію, що я ще навіть не розгорнула весь потенціал. Це лише початок. Але те, що я вже відчуваю, те, з якими людьми я співпрацюю, те, які я бачу вже ідеї, результати. Ну, чесно, я знаєш, перекидаюсь до весілля, пам'ятаю, у мене теж був такий період, коли дуже не було команди, потім така, я називаю, зіркова команда зібралась, це був просто вау. І от зараз у мене теж таке відчуття, що стільки часу я просто не ті люди мені зустрічалась, тільки Ліля була у мене моя поряд всі ці роки. І от зараз це зіркова команда, я просто це відчуваю. І от навіть вчора там мені Аня, куратор ком'юніті, написала просто повідомлення з ідеєю, там, Саша, я не хочу тобі відволікати, але там буде час, передивлися, я от така ідея, і вона її описує. Оля, я читаю її, і я відчуваю щастя. Розумієш? От я просто, я кажу, перше, що я хочу подякувати, що я кайфанула просто від твоєї ідеї зараз. Тобто це коли людина творить, коли як вона це питає, знаєш, яка я цьому повага, як я підходжу. Я просто думаю, ну це благословіння. Тобто, якщо я вже кайфую від просто процесу, я навіть не знаю, до чого це призведе, які будуть результати. Я вже від цього кайфую, значить, я на своєму місці. І це, ну, це неймовірно. Я можу втомлюватись, я можу іноді там заліпати в чомусь, я можу там щось не так, як я хотіла. Але я просто кожного дня прокидаюсь щаслива людина. Я розумію, заради чого, навіть якщо втомлення, якщо треба встигнути. Але це неймовірне відчуття.
Якщо людина, наприклад, тут в повному розпачі, да, вона в пошуках себе, вона не знає, з чого почати, нема підтримки, що би ти могла порадити, да, з чого почати от в самій безнадіжній ситуації?
Перше – це зупинитися. Коли людина у відчаї, вона не усвідомлює, що перше, що починає робити її мозок, він її починає змушувати щось робити. І вона у відчаї починає робити ще гірше і гірше. Ти бачила сьогодні, якщо я тільки дія, я завалююсь, дія, завалююсь. А треба спочатку зробити цю паузу, знаєш, завмерти. Просто завмерти і усвідомити, я у відчаї, я не знаю, що мені зараз робити, але я хочу жити. І оцей вибір, він вже запустить у всесвіті, бо всесвіт чекає, коли людина, кожна людина це усвідомить. Просто кожен прийде до цього в свій момент, через свої шляхи. І всесвіт чекає на це, і він підтримає. Якщо людина оце замре, скаже, це просто це є молитва насправді. Це є молитва, коли ти розумієш, що я не пам'ятаю, хто я, я загубився, я втратив всі сенси життя, я не розумію, що робити, але мені погано. Просто допоможи мені. І тоді світ починає допомагати. І далі треба чути.
Будуть знаки. Ну, я вважаю, що, чесно скажу чесно, якщо ви дивитесь це відео, це для вас вже знак. Ну, я бо знаю, що якщо я з'являюсь в житті людини, це може вже знак. І якщо вам відгук йде, не втрачайте часу. Просто там під коментарях, під цим відео є купа ссылок, є купа безкоштовного матеріалу, є купа курсів, є ком'юніті. Ви можете вступити і почати свій шлях. Так буде важко, так, ну, я знаю дуже багато людей, які починали, вони приходили у відчаї, але вони зараз інші люди. Вони пишуть мені особисті, кажуть: Саша, ти врятувала моє життя, я зараз по-іншому живу. Ти сьогодні чула волонтерка Алла, що вона говорила. Це дуже часте явище. Тобто, якщо людина відчуває це, вона просто почує цей сенс, почує цю підказку. І я не жартую, якщо людина потрапила на це відео, вона має це почути. І все, і далі, просто далі обери свій шлях. Ну, можливо, там це відео, наприклад, людина не готова піти в ком'юніті або піти на мій курс. Хоча я вважаю, що це база, яку майже знає кожна людина. Але вона може почати слухати, дивитись, потім вона щось знайде і їй всесвіт підкаже, щось підкине, якийсь інструмент, який їй підійде. Бо є дуже багато навіть безкоштовних інструментів. Медитація, дихання, навіть іноді спостереження. Дуже багато людей пишуть, що Саша, я дивлюсь твої ефіри, і мені вже стає легше. Бо я просто дивлюсь на тебе і щось відбувається. Я знаю, що це відбувається, бо це через мене йде робота з її душею. Все, і людина це почне процес. Просто треба зупинитись. А якщо людина хоче зараз вийти з цього, це відчай. І в відчаї ми хочемо це робити. Але в відчаї відбуваються самі гірші речі. У відчаї ми говоримо образливі речі, ми сваримось, ми тонемо. Багато людей, які тонуть, вони тонуть не тому, що вони не вміють плавати, або вони впадають в відчай, страх. І це треба усвідомити. Якщо ти ще живий цю хвилину, і тобі просто дуже погано, ти можеш з цього вийти. Все, значить твоя душа ще не виконала свій шлях, і вона буде тобі допомагати. Вона буде тобі допомагати. Просто, ну, звичайно, ти не прибереш все, що ти натворив в житті, всі свої вчинки до цього, тобі треба буде з цим, ну, щось робити, але це можливо. Я, ну, на жаль, моє життя, ну, я не можу сказати, що там, в мене не було якихось трагічних таких, там, я не знаю, насилля або ще щось, а в мене було дуже непросте життя. Ті, хто мене знають, мої друзі, мої найближчі подруга, вона каже: так, Саша, достаю попкорн, я тебе не бачила 3 місяці, я просто не, ну, як в тебе це відбувається? Так все життя. У мене були дуже образливі стосунки, у мене були нескладні бізнеси, у мене були партнерські стосунки, ну, дуже багато. Але все це мене закалювало. І якщо хтось думає, що є якась людина, в якій все добре, вона така все життя легка, ні, ми нічого не знаємо. У кожної людини є свої виклики.
Просто це треба усвідомити, і з цим треба, щось робити, а не чекати, що воно само якось відбудеться. І коли ти починаєш це робити, і коли ти щиро зупиняєшся і кажеш Всесвіту, я не знаю, мені потрібна допомога, ти її точно отримаєш. Якою б ти людиною не була, що б ти не натворила, немає поганих людей, яких Всесвіт ненавидить і наказує. Просто є люди, які не роблять нічого з цим. Вони просто це відпускають на самотік. Я буду дуже рада, якщо вам відгукається те, про що я говорю, і від всього серця запрошую вас підписатися на свій канал. Тут дійсно дуже багато корисної інформації. Я не буду просто так про щось говорити. Кожна розмова, кожне відео, яке я знімаю, це з якимось сенсом, з якоюсь глибиною. І я охоплюю різні теми від стосунків до бізнесу, контакту з собою, тіло, здоров'я, почуття, гроші. Ну, тобто всі теми, які хвилюють кожну людину, це те, що зараз необхідно, бо наш світ змінюється, і ми маємо в цих змінах якось теж адаптуватися. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться цими відео, якщо вам вони відгукуються іншим, кому це теж потрібно. І я буду дуже рада, якщо нас буде ставати більше, і все більше і більше людей будуть відкривати сенси життя, контакти з собою та проживати справді щасливе наповнення життя.